Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – віднімання числа від суми. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках п'ятдесят сім п'ятдесят вісім і на сторінці сорок п'ять друкованого зошита. Усна лічба. Починаємо. До числа тридцять сім додайте три. Це буде сорок. А тепер відніміть один. Це легко, попереднє число тридцять дев'ять. Відніміть п'ять. тридцять чотири. Додайте двадцять. І це буде п'ятдесят чотири. І нарешті додайте три. Кінцевий результат п'ятдесят сім. Наступне. До числа двадцять один додайте чотири. Так, двадцять п'ять. Відніміть десять. п'ятнадцять. А тепер додайте три. вісімнадцять. Відніміть дев'ять. Правильно, дев'ять. І до дев'яти додайте одинадцять. Кінцевий результат цього ланцюжка двадцять. Молодці. Відкрийте зошит тепер. Відступіть чотири клітинки від попередньої роботи і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Спишіть числа, вставляючи пропущені. Давайте прослідкуємо послідовність чисел від чотирьох до восьми, а потім від восьми до дванадцяти з різницею у чотири числа. Отож натисніть відео на паузу і спишіть числа, вставляючи пропущені з різницею у чотири числа. Тобто до дванадцяти додайте ще чотири, яке буде наступне число і так далі. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Самостійна робота. Знайдіть неправильні рівності. Випишіть їх та обчисліть правильно. Натисніть відео на паузу і виконайте самостійну роботу.
Працюємо за підручником на сторінці п'ятдесят сім. Завдання один. Місткість якої посудини найбільше? А ми бачимо, що найбільша – це місткість у синій каністрі тридцять літрів. Скільки всього літрів води вміститься в усі посудини? Щоб це дізнатися, нам потрібно всі місткості додати. Нам зручно спочатку додати десятки, потім додати одиниці, обчислюємо, додаємо десятки. Це буде шістдесят. Тепер обчислюємо одиниці, одинадцять, і до числа шістдесят додати одинадцять, в результаті отримаємо сімдесят один літр. Всього в усіх посудинах. Вирази два. Обчисли за зразком, враховуючи порядок дій. За першим виразом прослідкуємо, у нас від суми чисел тридцять один і сім відняти п'ять. Якщо вирази з дужками, спочатку ми обчислюємо у дужках. До числа тридцять один додати сім – тридцять вісім, відняти п'ять – тридцять три. У наступному виразі суму чисел двадцять шість і три і відняти сім. Обчислюємо у дужках спочатку. До числа двадцять шість додати три, це буде двадцять дев'ять. І від числа двадцять дев'ять відняти сім ми отримаємо двадцять два. У наступному виразі від суми чисел сорок три і три відняти число чотири. Обчислюємо спочатку у дужках. До числа сорок три додаємо три, сорок шість, а тепер відняти чотири, ми отримаємо сорок два. У останньому виразі обчислюємо у дужках суму чисел шістдесят шість і тринадцять. Це буде сімдесят дев'ять, і відняти дев'ять ми отримаємо сімдесят. Адже ви помітили, що в цих, в цих виразах ми віднімали число від суми. А тепер виконаємо руханку, діти, відпочиньте трішки.
Продовжуємо далі. Діти, віднімання числа від суми можна іншими прийомами. Давайте пояснимо ці прийоми обчислень. Щоб відняти число від суми, можна це число відняти від одного з доданків і до отриманого результату додати інший доданок. Розглянемо це на прикладі виразу від суми чисел чотирнадцять і п'ять відняти три. Тобто спочатку число три відняли від першого доданку. Від чотирнадцяти відняти три ми отримаємо одинадцять і додаємо інший доданок п'ять, ми отримаємо шістнадцять. Наступний прийом. Ми число три віднімаємо тепер від другого доданку. Від п'яти відняти три ми отримаємо два і додати інший доданок ми отримаємо теж шістнадцять. У завданні чотири розглянемо тепер різні способи виконання дій при відніманні числа від суми. За першим малюнком у виразі від суми чисел сім і п'ять відняти вісім. У першій чаші сім горошинок і в другій п'ять чаші горошинок. Що зробили? Їх висипали всі на тарілку, отрималося дванадцять і віднімемо вісім горошин. У нас залишилось чотири. За другим малюнком від суми чисел сім і п'ять відняти шість. У першій чаші сім горошин, тобто шість ми відняли від першого доданку сім. І в нас отрималась одна горошина, тобто один. І додати ще інші горошини, що в другій чаші, тобто інший доданок п'ять, У нас отримається шість. За третім малюнком у виразі від суми чисел сім і п'ять відняти три. Що ми бачимо? Ми число три, тобто три горошини, віднімали від другого доданку. Від п'яти відняти три залишилось два. І додати ще інший доданок сім, у нас отримається дев'ять. Виконуємо письмову задачу п'ять. У магазині є два рулони з мереживом. У першому вісімнадцять метрів, а в другому дев'ятнадцять метрів. Майстриня купила п'ять метрів мережива. Скільки всього метрів мережива залишилося в магазині? Про що розповідається в задачі? Про мереживо. Що відомо? Що було у першому вісімнадцять метрів рулоні, а в другому дев'ятнадцять. Тобто було у нас вісімнадцять метрів і дев'ятнадцять метрів. п'ять метрів у нас відомо, що майстриня купила. Скільки всього метрів мережива залишилося в магазині? У питанні головне слово «залишилося». Якщо, а скільки всього було метрів мережива? Якщо було вісімнадцять метрів і дев'ятнадцять метрів, то ми це дізнаємось дією додавання. До вісімнадцяти додати дев'ятнадцять. Спочатку додаємо десятки, десять додати десять – двадцять. Тепер додаємо одиниці. До восьми додати дев'ять – сімнадцять. І до двадцяти додати сімнадцять – тридцять сім метрів у нас всього було мережива. Тепер ми можемо дізнатися, скільки залишилося. Якщо було у нас уже не вісімнадцять і дев'ятнадцять, а одне число тридцять сім метрів. І купила п'ять метрів. Тобто ми від тридцяти семи віднімемо п'ять і залишається тридцять два метри мережива. А можна це записати виразом. Від суми чисел вісімнадцять і дев'ятнадцять відняти п'ять. Ми вже сьогодні з вами розглянули різні прийоми віднімання числа від суми. То можна як ще? Ми можемо від вісімнадцяти метрів відрізати, тобто відняти п'ять, у нас отримається тринадцять, і до отриманого результату додати дев'ятнадцять.
Або ще ми можемо п'ять метрів відрізати від другого рулону, тобто від дев'ятнадцяти відняти п'ять, ми отримаємо чотирнадцять і додати ще інші вісімнадцять метрів, і у нас отримається тридцять два метри. Тобто скільки всього метрів мережива залишилося в магазині? У нас у відповіді тридцять два метри мережива. Тобто таку задачу можна розв'язувати декількома способами. Розглянемо письмово вирази шість. Запишіть вирази шість. Виконай дії. Від суми чисел п'ятдесят шість і три відняти число п'ять. Сьогодні ми розглянули різні способи віднімання числа від суми. Можна обчислити, що суму в дужках до числа п'ятдесят шість додати три, ми отримаємо п'ятдесят дев'ять і відняти число п'ять. А ще як можна? Можна число п'ять відняти із одного із доданків. Від трьох ми відняти п'ять не можемо, тому ми віднімаємо від першого доданку п'ятдесят шість відняти п'ять, п'ятдесят один і додати три, ми отримаємо п'ятдесят чотири. У другому виразі від суми чисел двадцять сім і три відняти десять ми можемо обчислити спочатку суму у дужках, двадцять сім додати три, у нас отримається тридцять, і відняти десять. А можемо ще як? Від трьох ми відняти десять не можемо, тому ми від першого доданку віднімемо двадцять сім, число десять, отримаємо сімнадцять, і додати три ми отримаємо двадцять. І в третьому виразі від суми чисел шість і тринадцять відняти дев'ять. Ми можемо обчислити суму у дужках, до шести додати тринадцять, це буде дев'ятнадцять, а потім відняти число дев'ять. А можемо ще інакше. Тобто ми можемо число відняти із одного із доданків. Від шести не можемо відняти дев'ять, тоді ми віднімемо від тринадцяти. Відняти дев'ять. Ми отримаємо чотири і додати ще інший доданок, у нас отримається десять. Тобто ви можете обирати зручний для вас спосіб. А далі ви попрацюєте в друкованому зошиті на сторінці сорок п'ять, виконаєте завдання два і три. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідний листочок до вашої роботи і намалюйте в зошиті. Дякую вам за старання, за роботу і за увагу. На все вам добре, діти!